У центрі уваги допомога військовим. У Хмельницькій міській раді пройшла чергова 39-та сесія. Обранці проголосували за безоплатну передачу майна з комунальної власності територіальної громади в державну на сили оборони.
Майно на 25 мільйонів гривень. Це автозапчастини для ремонту автомобільної техніки, військової техніки, це традиційно квадрокоптери DJI Mavic 3T, DJI Matrice 30T і Autel 4 Evo Pro Max. Всі дорогі квадрокоптери з тепловізором, ну і це дрони, які ми робимо самі або купуємо, сімка, вісімка, десятка і дрони з тепловізією.
Депутати ухвалили і важливе рішення для родин безвісти зниклих та полонених бійців. 20 сім'ям виділили із міського бюджету по 60 тисяч гривень матеріальної допомоги.
На жаль, такі рішення теж є традиційними. Ну, дуже не хотілося, щоб такі рішення були в подальшому, але в випадку, якщо будуть, підтримуємо і допомагаємо. Традиційне теж, на жаль, рішення про матеріальну допомогу для домогосподарств, які постраждали від терористичних атак російської терористичної недодержави. Сьогодні 13 домогосподарствам ми виділили матеріальну допомогу на майже 800 тисяч гривень. Це ще ті, які дозбирували документи по Гречанах, ну і ті, які після останньої терористичної атаки Пілотська, Повстанська.
Обранці проголосували за внесення змін до програми підтримки і розвитку спеціалізованого комунального підприємства «Хмельницька міська ритуальна служба» на 2023-2027 роки. Зокрема, це стосується облаштувань місць поховань військовослужбовців.
Стосується перше питання будівництво модульної вбиральні на кладовищі Раково, яка буде цивілізована з водопостачанням, каналізацією. Це перше питання. Наступне питання – будівництво колумбарної стінки саме на Алеї Слави, сектор 1 для загиблих воїнів, для їх вшанування. І третє питання – зміни, які стосуються саме продовження будівництва сектору 2 Алеї Слави.
Депутати порушили ще одне досить важливе питання – декомунізації. Підтримали протокольне доручення до департаментів культури і інфраструктури міста щодо звернення до Мінкульту із проханням демонтувати меморіал вічної слави.
Мова йде про так званий меморіал слави на перетині проспекту Миру та Старокостянтинівського шосе. Меморіалу, який символізує насправді не наших з вами предків, які гинули під час Другої світової війни, звільняючи нашу землю від одного чи іншого тоталітарного режиму. Мова йде про військові частини, які заходили у Хмельницький, у Проскурів і силою мобілізовували усе населення без жодної підготовки і зброї, кидали в перших рядах на Польщу і насаджуючи інший тоталітарний режим.
Загалом обранці одноголосно підтримали 53 питання. Здебільшого вони пов'язані із виділенням та переоформленням земельних ділянок для людей. Крім того, затвердили програму зайнятості населення на 2024-2026 роки та інвестиційну програму теплокомуненерго на поточний рік.
Надзвичайно важливе рішення, тому що ми вже зараз готуємося до складного однозначно опалювального сезону 2024-2025. Це встановлення 15-ї когенераційної установки, придбання потужних генераторів, модернізація котелень, заміна мереж на економніші попередньо ізольовані труби. Ну і всі ті заходи, які ми безпосередньо визначили, вони в інвестиційні програми. Інвестпрограма передбачатиме кошти власні підприємства, кошти міського бюджету і кошти донорів.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.